Вітаю всіх! Новий виїзд по Риму. Приїхав на поселення, де в мене попалися лімесний Адріан. Є гарна велика срібна пряжка, тільки ходжу тепер на протилежній стороні. Коло якраз виробили. І я маю можливість на ньому покрутитися. Тут попадалися denarius, лімесний, був поплакований сріблом, було кілька срібних. Пряжечка пеньківської культури маленька, накладочка попалася. Ну таке. Знахідок не сильно було багато, але були. І щойно був перший кольоровий сигнал. ВДІ було в районі 5, дуже погане ВДІ, дуже низьке. Попалася спинка фібули в неймовірно красивій бірюзовій патині. Ще й цілесенька. Тільки бачу, проушина лопнула. Але все одно фібула дуже гарна. Я сподіваюся, сьогодні будуть гарні знахідки. Сьогодні 1 жовтня, День захисника України. Тому вітаю всіх причетних до цього свята. За 2,5 години, що я тут, сигналів практично не було. Після фібули попалася голочка з пружинкою. Можливо, навіть від тої фібули і пів спинки іншої фібули. Трохи змістився з того пагорба на інший. Ходжу вже тут хвилин 10, мабуть, саме по домовій плямі. Попався сигнал ВДІ 16-18. Спочатку подумав, що то алюміній, але все ж здається, що це срібло, бо алюміній гнеться, а не ламається. А я попробував за хвостика цього, на цього хвостика надавити, і він трошки репнув. Тому може бути, що таки потрібний метал. Дома йодом перевірю, звичайно, але може тут і denarius десь буде поруч. Вдалося таки знайти denarius, щоправда, він лімесний. ВДІ було 14-15, видно через те, що в окисах трохи. Наскільки можу судити, молодий комод. Ще й з втратою. То-то-то-то. Сигналів майже немає. Так, ходжу, топчуся. З самого верху був, до речі. Навіть не треба було нічого копати, тільки ногою розгріб. Ну що ж, дякую, дідусю.
Отакий результат за 5 годин. Взагалі практично сигналів немає. Що сміття, що власне старих якихось предметів. 2,5 спинки фібули, голочка з пружинкою, якась закльопочка, denarius лімесний комода молодого і срібна, ймовірно, срібна штучка. Легеньке таке, правда. Не знаю, може і алюміній. Вітаю всіх. Новий виїзд по ЧК. Попередній виїзд був слабкий, знахідок було дуже мало. Сьогодні, сподіваюся, воно буде покраще. На цьому полі я вже був 4 рази в цьому році. Кожного разу знахідки були. Навіть одного разу попалося золото. Посилання на те відео додам в правому верхньому куті. Ходжу вже хвилин, мабуть, 15-20. Сигнали якісь є. Навіть, якщо так подивитися, поламана спинка фібули. Два якихось оплавки, я не розумію, один, мабуть, цинковий, а другий чорт його знає що. І, здається, алюмінієва закльопка, якщо дивитися по цьому кольору такому дивному. Щойно візуально була знахідка знайдена. Це в нас черняхівське прясло. Ціле, не бите, не топтане. З самого верху. Помиється, буде дуже красивого сірого кольору і піде в колекцію. Дуже-дуже сподіваюся, що сьогодні дідусь підкине мені хоча б одного срібного динарія в гарному стані, щоб було чим похвалитися. Приємного перегляду. На візуальна знахідка — точильний камінь. Якщо він і був зламаний, то напевне, що колись. Гарненький, ціленький практично. По металевих чи металічних знахідках поки взагалі пусто. Було кілька уламочків бронзових і все. Продовжую шукати далі. По знахідках сьогодні не густо, зате знайшов ще одне прясло. Знову ціле, практично ціле, трошки іншої форми і, здається, грубіше виконане.
Нормально. Якби ще динарії були до прясла. Навіть ні одної спинки цілої фібули не знайшов. Самі уламки, бляшечки якісь, оплавочки. Це вже третє прясло за сьогодні. Попалося дещо вище від попереднього. Дуже цікава форма з такими спіралями. Динарій дідусь не дає, зато виробами керамічними радує. Я б сказав, навіть балує. Давненько в мене прясла не було, а ще й в такій кількості. Ще й цілих. Перший сигнал, який сьогодні варто відзначити. Це схоже, звичайно, на скручену проволочку. Але насправді це пружинка з голочкою від фібули. Срібна. Такий дідусь дав сьогодні срібло. Ще й в виробі. Шкода, що не ціла фібула, звичайно, але це вже приємно. Ходжу по паю, тут, видно, давно не оралося і фактично дозбирую те, що колеги-попередники не визбирали. Тому сигналів обмаль. Там, де я хотів ходити, не оброблено, а там, де я не хотів ходити, оброблено. От. Виходжу і витопчую. Був цікавий сигнал, ВДІ десь 6, дуже поганий. Спочатку хапнуло кольором, потім перестало, мусив розгрібати землю. Виглядає як частинка уламочок з фібули якоїсь чи з чого. Потерши його, цей шматочок. Ага, в рукавичці застряло. Незручно. Воно побіліло, тому цілком може бути, що це срібло. Дома, звичайно, перевірю. Ну, але якщо так, то вже другий шматочок срібла з цього клаптя поля. До речі, я не знаю, чи говорив чи ні. Голка била 25, десь плюс-мінус срібна. Щойно вискочила монета, ВДІ було в районі 20. Било, звичайно, досить дивно, але все ж кольоровий сигнал був. Глибина, ну, сантиметрів десь під 25. Якщо так судити по рівню землі.
По ідеї совдепія. П'ятнашка. Але якась вона трохи груба. Зараз спробую підтерти. 15 копійочок 53-го року. Рамочник. Трохи в окисах із-за того здався грубим. Ну, але глибина пристойна. Шкода, що denarius з такої глибини ще не викопував. Пеніцилінки викопував з 28. Повний штик був фіскаря. Якісь бронзові накладочки викопував з такої глибини, а динарії щось поки не вискакували. Монета, скоріш за все, радянська, бо било 45, 3 копійки, мабуть. Та дореформа. Троячок у нас. Не знаю. Отак, ходити по поселенню і збирати совєти. Сьогодні був на двох полях. На першому полі знахідки ліворуч, що знайшов. Десь ходив в загальному 5,5 годин. На другому знахідки праворуч на лопаті десь біля 1,5 години. Ну що сказати. Здається, є на лопаті що показати, але при тому цікаво практично нічого немає. Три прясла попалося ціленькі, як не дивно. Голка з фібули срібна. Ця штукенція теж, мабуть, срібна. Я так думаю, треба буде перевірити. Потім що? Ну, тут уламки оплавки самі. Мій бронзові. Це алюмінієве, скоріш за все. Це цинкове. Так, по другому полю. Тут стерня стоїть з сої, ходити важко. Знахідки фактично всі великі попалися. Тому як тут скультивують, я думаю, буде багато чого цікавого. Бо соя стерня висока, сантиметрів 10-15 подекуди. Тому взагалі добре хоч щось попалося. Дві фібули, причому друга тільки що попалася фактично дуже гарна, здорова. Два совета, 3 копійки 46-го і 5 копійок 53-го. Дві бляшки, три бляшки. І це, скоріше за все, поламана проколка бронзова. На цьому поки все. Денарів сьогодні мені не попалося, але треба вже їхати додому, бо сутеніє. А мені треба ще кілометрів 40, щоб добратися, проїхати. Дякую за перегляд сьогоднішнього дня, принаймні. До нових зустрічей.